Вітаю! Сьогодні показую вам свої сорта у бузкових відтінках. Маю ось таких два гібриди зонартикової з зональною. Хочу, щоб ви побачили, як вона йде. Неймовірно гарні сортики з величезними квітами. На першому фоні ось рясно квітнуть. Подивіться. Тетяна Ларіна. От така красуня. Серединка з білим переходить у рожево-бусковий колір. А далі сиренєвий туман. Бусковий туман. Ось наглядно вам показую. Також шапки величезні, ці більш махрові. Є така мазочки такого кольору ось. Гляньте. Гарні сортики. Прикраса колекції двору. Безпроблемні. Кущаться гарно. Вкорінюються також гарно. Тому рекомендую мати таку красу в себе також вдома. Бутонів дуже багато, ви бачите, скільки їх є. На одному кущику зараз порахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 тільки на Тетяні Ларіні є цих бутонів. І так само, мабуть, багато сиренєвий туман. Ось такі сорта. Я милуюсь і милуйтесь зі мною. Дякую за увагу.